Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Маємо для вас ось таку новинку. До нас з'їхала на майданчик е, Peugeot Expert в максимально довгій базі, оригінальний пасажир. Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску цей автомобіль з дволітровим дизельним двигуном, потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил, сил на механічній коробочці передач. От даний автомобіль із оригінальним пробігом двісті, зараз скажемо, двісті шістнадцять тисяч оригінального пробігу в цьому автомобілі. Цей пробіг є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала та все гарно та вчасно по регламенту в ній обслуговувалась. Так що, друзі, ніяких абсолютно зараз е, нюансів з цим автомобілем немає. Е, свіжопригнаний автомобіль, не їздив ще по українських дорогах. Повністю у вас є цілий, без ніяких підкрасів, без Д Т П і так далі. Реально хороший доглянутий автомобіль ми маємо для вас. Отже, зараз по автомобілю глянемо, що там є по комплектації, скільки місць, перевіримо лакофарбове покриття приладом і покажемо по слідах експлуатації даного автомобіля. Отже, погнали. Peugeot Expert через вісімнадцятого року, оригінальний пасажир. Наскільки у нас тут? На дев'ять місць, так? Так, спереду троєчка, ззаду тройка і ще одна ззаду троєчка. Е, на дев'ять місць, е, максимально довга база. Е, далі резина з дисками е, літня стоїть, літня резина Pirelli. От розміром двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять стоїть. Так, далі біжимо по автомобілю. Що ще ми маємо? Зразу бачимо е, текстиль сидіння з підігрівом у нас є, електросклопідйомники. Далі сідаємо в автомобіль. Шестиступочка коробка передач, два ключі, двісті сімнадцять тисяч по пробігу. Зараз запустимо його на холодну. Запустили, все працює чітко, справно по автомобілю. Ніяких абсолютно моментів у нас немає. Що в нас тут є? Bluetooth, магнітолка сенсорна, Android Auto, Apple CarPlay я бачу. Кондиціонер є присутній, підігріви, до речі, сидіння пасажира також є. Два ключа. Два ключа до автомобіля є. Що ще? Парктронічки у нас є? Нема, та, парктронічки у нас є. Є у нас парктроніки, ю ес бі зарядочка, старт-стоп, датчики паркування, протибуксувальна система, датчики тиску в шинах, сенсорна магнітолка, е, навігація, навігація присутня, е, радіо, звичайно, CarPlay, авто, MirrorLink, телефон, Bluetooth, ну, плюс-мінус все. Більше тут такого нічого не бачу по автомобілю. Так, далі. До речі, класно працює двигун. Ніяких лишніх звуків з підкапотки в нас немає. Дволітровий дизельний двигун. Ось так працює.
Так, є. Потім біжимо зразу бокові дверцята, подивимося. А, всі воздуховоди, бачите, задній клімат є для задніх пасажирів. Ось так кліма задня. Дверки, до речі, у нас йдуть на цю одну сторону, з правої сторони є дверки, фаркопчики, парктроники позаду. Зараз глянемо зразу, чи спереду парктроніки. І передніх немає, лише задні парктроніки в нас є. От, і що ще? Так, відкриваємо, ляда у нас. І ще є комплект коліс в подарок зимових до цього автомобіля. І плюс-мінус все. Так що, друзі, ось така ситуація. Зараз беремо, поміряємо лакофарбове покриття зразу. Так, глушимо, шестиступка коробочка, да? Міряємо лакофарбове покриття по автомобілю. Так, по лівій стороні вісімдесят сім і вісім, бачите? Чик. Так. вісімдесят сім і вісім, вісімдесят, дев'яносто вісім і один, дев'яносто два і чотири, сімдесят сім і вісім, сімдесят три і п'ять, дев'яносто чотири і вісім, вісімдесят п'ять і один, права сторона сімдесят п'ять і один, дверка у нас сімдесят п'ять і один, дев'яносто два і вісім, вісімдесят і вісім, дев'яносто п'ять і шість, вісімдесят дев'ять і п'ять, вісімдесят дев'ять і п'ять, сімдесят дев'ять і шість, дев'яносто дев'ять і три, сімдесят шість і вісім, сімдесят сім і сім капот, шістдесят шість і шість і поверху у нас дах дев'яносто чотири і сім. Так що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. І по слідах експлуатації двісті сімнадцять тисяч пробігу. Так, подивимося, що ж тут у є. По панелях, по пластику тут все гарно. Нічого не подерто, це сто відсотків не потерто, все є в нормі. Сидіння, сидіння трішки, да, ось там так, це десь щось підтягнулося, щось, чи щось лежало, не знаю, з водійської це трошки по сидіннях. Карта водія, поріг, тут все в нормі. Все добре. По, по кругу автомобіля теж все класно. Ну, типу, я ніяких, хоча велика машина, ніяких там вм'ятин, подряпин чи якихось протертостей немає. Бампера на місці вони. Трішки по задньому бамперу є ось такі там моменти. Да, бачите, ось так задній бампер виглядає, щось видно, грузили в багажне відділення. Так, все норм. І права сторона. Так, права сторона.
Ну, тут все теж добре. Я нічого тут не бачу. Ні вмятин, ні подряпин, ні притертості, все в нормі. І передня сторона, передня частина трішки дрібних сколиків є. Чуть-чуть, небагато по оптиці, по бамперу, по капоту в нас немає. Ну, як на мене, абсолютно нормальний, адекватний автомобіль на такий пробіг на двісті сімнадцять тисяч. От. Подивимося ще по салончику, всередині тут поріг, гляньте. Порожик по пластику, все добре, підлога, задні ряди, стеля. Тут все в нормі, трішки по підлозі десь щось це є. Чурхали, бачите, бо, можливо, виймали ці сидіння, бо це собі п'ять, дві хвилини виняли сидіння, і у вас робиться грузовий варіант. Можливо, десь сидіння виймали, люди щось возили в грузовому варіанті, але менше з тим. Ну, типу, як на мене, двісті сімнадцять тисяч абсолютно нормальна машинка. Так що, друзі, кого б зацікавив оригінальний пасажир з дволітровим дизельним двигуном, будь ласка, заїжджаємо до нас. Реально буде непогана ціна на віддачу, двадцять один п'ятсот на даний автомобіль. Так що, кого б, якщо ще раз зацікавив ось такий варіант, і хто шукає собі оригінальний пасажир, будь ласка, хороший варіант з рідним пробігом, повністю вся ціла машинка. Можете заїжджати до нас на тест-драйв, подивитись, покататись, кому щось не розказав чи не допоказав, будь ласка, дзвоніть, набирайте. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем ми можемо доставити цей автомобіль у ваше місто. От, ми відповідаємо за кожну свою автівку і в тому числі саме за цю. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, набираємо. Гарного дня всім, пока-пока.